Мультиклапан Atiker 200-30 з котушкою – пристрій, основною функцією якого є наповнення та подача газу, а також транспортування і заправка газової суміші на електричний клапан або редуктор. Мультиклапан можна монтувати в ГБО всіх поколінь. Паливо – нафтова зріджена газова суміш пропан-бутан. Завод-виробник даної продукції – турецька фірма Atiker Автогаз. Комплект поставки: балонний мультиклапан Atiker 200-30 для внутрішнього тороїдального балону, 12-вольтна котушка, проводка котушки, болти кріплення 6 штук, гайка D8, гайка діаметром 6 мм, ніпель 8 мм, ніпель 6 мм. Прикріплюється мультиклапан Atiker до балону за допомогою 6 гвинтів кріплення. У мультиклапана є 12-вольтна котушка, яка відповідає за включення та відключення подачі газової суміші безпосередньо при виході з агрегату. Ця функція досить зручна, тому що ви можете перекрити доступ газу, не виходячи з авто. Потрібно просто змінити вид палива на перемикачі на бензин. У комплектації є проводка до даної котушки. На корпусі мультиклапану розташований аварійний клапан. До мультиклапану газ надходить через накидну гайку D8, вхідне різьблення чверть дюйма. Вихід газу за допомогою звичайного штуцеру діаметром 6 мм. Зверху мультиклапана розташований вентиль для ручного перекриття газу. Мультиклапан Atiker монтується на внутрішні тороїдальні балони діаметром 200 мм. Висота поплавка і трубки газу 20 см. Забірна трубка має фільтр. Балон слід наповнювати сумішшю в межах 80% від повного обсягу. 20%, які в залишку, буде відведено паровій подушці, яка буде спрацьовувати при великому тиску всередині балону. Для цього існує обмежувальний клапан, який відсікає газ для подушки.